Відповідно до вказівки Національної поліції України, а також плану роботи Головного управління, протягом жовтня місяця проводиться місячник добровольної здачі зброї та боєприпасів, засобів ініціювання та вибухових пристроїв. В цей період громадяни, уникаючи кримінальної чи адміністративної відповідальності, можуть здати е, зброю, інші предмети. Та зброя, яка підлягає цивільному обігу і може бути зареєстрована громадянами після е, відповідної перевірки її за обліками, а також наданням громадянами необхідних документів для її реєстрації, зброя буде зареєстрована на цю особу. Громадянам необхідно звертатися в територіальні органи поліції, відділ, відділ та відділення. От, при собі, ну, мати, саме кажучи, ті самі предмети, чи, чи, якщо є така можливість, повідомити про їх місце знаходження, якщо їх перенесення чи транспортування викликає підозру, ну, безпе-, небезпеку. Тут потрібно розділяти. По-перше, мисливська зброя гладкоствольна, вона відноситься до адміністративного покарання, а зброя, яка не підлягає громад-, так, так сказати, цивільному обігу, вже люди будуть нести за неї кримінальну відповідальність. За незаконне зберігання вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин громадяни будуть нести відповідальність відповідно до Кримінального кодексу статті двісті шістдесят три, передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Останній місячник проводився в липні місяці. За його результатами громадянами було здано двісті тридцять чотири одиниці вогнепальної зброї, чотири тисячі шістсот боєприпасів до такої зброї. Також здано сто вісім одиниць спецзасобів. Те, що, на що необхідно звернути увагу, також було здано шістдесят один снаряд, дванадцять мін та тридцять гранат.